Українські діти продовжують ставати сиротами через війну і як наслідок складну соціально-економічну ситуацію. З 24 лютого в процедурі всиновлення з'явилося чимало перепон. Дітям, які залишаються сам на сам з війною, які втратили батьків, знаходять тимчасові родини, аби не покалічити дитяче життя, аби ці дні було легше пережити та усвідомити, ти не залишився один. З історією родини Лопатіних Донецької області фонд «Мама плюс Я» познайомився влітку в рамках проєкту «Адресна допомога родинам з дітьми. Мама, тато, двоє синів». Недоношений малюк Кирило став членом патронатної родини, якій довелося виїхати від обстрілів. Після вже у Дніпрі до них приєднався дворічний Марк, якого знайшли у другій годині ночі самого на вулиці. Як живуть такі родини під час війни та як виживають? Дивіться далі.
Ну, ми не збиралися виїжджати, надіялися, що це на пару діньочків і все. Потім нам подзвонили соціальні служби і кажуть, є хлопчик, покинута дитина, лежить в лікарні 1,5 місяці. Ну, предложили нам його забрати. Ну, дійсно, я, не задумуючись, ну, сказала «да».
Так розпочалася історія маленького Кирила, який залишився один з самого народження на початку війни. Доля принесла йому тяжкі випробування. Він народився недоношеним хлопчиком з купою діагнозів, аж поки не зустрівся зі своєю родиною, людьми, які, не дивлячись на всі складнощі війни та обставин, забрали його нарешті додому. Додому, з якого родині довелося втекти.
Потім, коли почали прилітати ракети, ми в підвалі, ну і ми вирішили виїхати. Ми приїхали в Дніпро, ми взагалі не могли квартиру знайти, ми просилися, стучалися на якісь дачах, я навіть не знаю, де це було, до людей, нас пустили переночувати. Ну, вони казали, що в них не подушок, нічого, ми так переспали. Кирюша народився недоношеною дитиною, дитина-відказник, батьків в нього немає, бо у нього було дуже багато діагнозів. Зараз він гарний хлопчик, ми його підлічили, все гаразд. Місяць пройшов, нам служби дзвонять, кажуть, у нас є хлопчик Марк. Я кажу сразу, ні, це дуже тяжко, ми не знаємо, де ми будемо взагалі вообще. Тут я поклала слухавку і мужу розказую, а він каже, давай візьмемо.
Дворічного Марка залишили на вулиці вночі одного. Дитина потерпала від тривалого недоїдання. Перші тижні у родині Лопатіних Марк їв все, що йому давали. Їв навіть більше за дорослих людей. Не міг наїстися, не міг усвідомити, що відбувається з його життям. І чому він, саме він, у свої 2 рочки опинився на вулиці під час війни.
14 днів він поігрався, покушав уголочок. Я: "Марк, іди сюди", він переляканий, до нас не підходив. Ну і з кожним днем він розкривався, почав: "Мама, папа, уже спать, поцілуй пальчик", і грається, утром встає вже. Ну, він вже привик, і для нього ми вже мама і папа.
Кожна дитина, яка залишилась без батьків, хоче мати родину. Кожна українська родина, яка залишилась внаслідок війни без дому, хоче повернутися, аби жити своє життя, виховувати дітей, ніколи більше не чути вибухи, не втрачати рідних та не пояснювати малечі, навіщо ховатися у підвалах.
Дім є дім. Даже от у нас питали, якщо дома не стане, вернусь. Ну, даже якщо не стане дома, вернемося, я не знаю, даже в сараї, ну, додому хочеться. Ну, знаєте, стіни лічать.
До широкомасштабного вторгнення 10-12 тисяч дітей в Україні щороку залишалися без батьківського піклування. Унаслідок війни ця цифра зросла, можливо, вдвічі або й утричі. Поки що ніхто точних даних не має. І вже зараз ми повинні підтримувати родини, які стають справжнім острівцем любові та надії для дітей, яких війна зробила сиротами. Катаклізми та війни завдають не лише прямої шкоди. Вони також загострюють і без того наявні вразливості. Одна з категорій, що особливо вразлива в часи катастроф, природних чи рукотворних – жінки та діти. Прихистки для жінок з дітьми, які постраждали від домашнього насильства, незалежно від війни, потребують допомоги. Один із таких будинків – «Квант милосердя» у Дніпрі, де відкриває двері для всіх, хто потрапив у складні життєві обставини. І це не лише жертви домашніх тиранів, бо війна несла свої корективи. 19-річна Влада після свого повноліття випустилась з запорізького інтернату та пішла у дорослий світ без нічого, без прихистку та сторонньої допомоги. Цим скористались. І після того, як дівчина завагітніла, вона стала непотрібна зовсім нікому.
Її просто викинули на вулицю, її просто вигнали.
І вона, на жаль, пробула неділю у грудні місяці, вона пробула на вулиці, вона грілася із людьми безхатченками, вона грілася біля багаття. І вона дуже застудилася. Коли ми її привезли, ця дівчинка, вона просто була розгублена. Якби не такий центр, як у нас, то вона б хотіла навіть накласти на себе руки. Вона хотіла відмовитись від дитини, вона не знала, куди їй йти.
Свои родные отказались от меня все. И так что мне некогда было уйти. И я на вокзале вообще жила целый день. Жила я там, потому что ну, как-то все сказали, что не хочу со мной. А я в интернате прожила пока, потому что я без мамы и без папы была. Меня одна тетя растила, потому что все отказалась от моей мама.
На жаль, пережите посилила війна. Через обставини, які склалися, після народження маленька дівчинка Віра померла від невиліковного захворювання. Будинок матерів та дітей знаходиться недалеко від військового об'єкту, та в перші дні вибухи й обстріли були такими, від яких здригалися стіни та земля. Прихистком в ті дні для Влади та ще 20 жінок і дітей став холодний лютневий підвал.
Ми знаходилися в такому стані, коли просто не знаю, що буде. Але ми так зібралися всі разом. У нас є глибокий погріб, і ми всі там зібралися. І ми пробалакали, що давайте, хто хоче, він може поїхати.
А кто не хочет, то оставаться.
Хто не хоче, ми залишимось. Да?
Да.
І більша частина наших мешканців, в тому числі і Владочка, в якої на той час була маленька дитинка, ми всі залишилися вдома.
Так жінки з малими дітьми, які тікали від домашнього насилля, знайшли тут ще й прихисток від ворожих куль. Також у центрі живуть і літні жінки, і жінки, які опинились у складних життєвих обставинах. Можуть знайти прихисток на декілька днів мами з дітьми, які виїжджають далі на більш безпечну територію. І всім потрібна підтримка.
Ми дуже хочемо донести, що життя в нас не зупинилося, але війна, вона внесла свої корективи, вона внесла дуже велику розруху. В нашому будинку є біженці, які залишилися без дому. І їм дуже тяжко зовсім зрозуміти, чому вони все життя працювали, чому вони щось робили для себе, для своїх дітей, вони залишилися зовсім одні.
Там просто якесь жахіття. От ми двоє суток там пробули під цими взривами, під бомбами, це просто, це я не знаю.
Разом з війною у таких прихистків з'являються і нові потреби. Йде зима, холодна зима, голодна зима, яка не має стати останньою у житті цих жінок та дітей. Бо та сама Влада, яка в 19 років стала жертвою насильства, народила та вже встигла поховати маленьку дитину, має право на життя. Життя попри війну. Ми продовжуємо приймати нові виклики гідно, аби допомогти кожній дитині мати життя, наповнене любов'ю, а не страхами. У найважчий час випробувань нам потрібно об'єднуватись та допомагати. З вами була програма «Поговори про мене». Цій дитині потрібна родина. І я, її ведуча Наталія Сивак. З вірою у сонячне майбутнє. Тримаємось.